Канівське училище культури та мистецтв цього року відзначає свій п'ятдесят п'ятий день народження. З Білгород-Дністровська на Канівські кручі заклад переселився в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Відтоді з його стін випустилися понад шість тисяч фахівців культури та мистецтв. Заклад готує спеціалістів бібліотечної справи, народно-художньої творчості, образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва й хореографів. Найкращим подарунком закладу до понад півстолітнього ювілею стане зміна його статусу. Канівське училище культури та мистецтв уже наступного року стане Канівським гуманітарним інститутом при Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Чимало зусиль до того доклав народний депутат України Богдан Губський. Ще восени, розповідає народний обранець, до нього звернулися канівчани з проханням посприяти появі тут вишу.
Була зустріч у нас, був у нас на зустрічі Богдан Володимирович також пообіцяв деякі окремі кроки зробити, щоб в підтримку нашого навчального закладу. Він згодився допомогти нам відзначити п'ятдесятип'ятиріччя навчального закладу. От, ну, це якщо говорити конкретно про зміст тих зус-, той, тієї зустрічі, яка була у, на, у стінах нашого училища. Відповідно, було озвучено, що і е, певні кроки будуть робитися в допомозі про створення вищого навчального закладу.
Поспілкувавшись з мешканцями, я створив робочу групу, детально вивчив це питання і знову ж тоді таки восени звернувся до Міністерства культури з ініціативою реорганізувати Канівське училище культури в вищий навчальний заклад, в Канівський інститут культури. От, цю ініціативу ми довго відпрацьовували з фахівцями Міністерства культури, і наприкінці минулого року я отримав офіційне погодження, лист від Міністерства культури, де вони підтримали цю мою ініціативу і дали погодження, офіційне погодження на реорганізацію Канівського училища культури в вищий навчальний заклад, в Канівський інститут.
Канівчани радіють, що тепер їхнім дітям не доведеться їхати по вищу освіту за тридев'ять земель.
Училище культури, ну це на рівні технікуму воно завжди було з радянських часів. То все-таки, щоб був тут вищий учбовий заклад, це все-таки, я думаю, добра ініціатива і можна тільки привітати.
Я тільки за, звісно. Хай люди образовуються, приїжджають в наше місто е, славетне і здобувають знання. Ну, якщо буде в інституті, то не треба нікуди їхати, може, тут будемо продовжувати своє навчання.
Думаємо, що потрібен. Лишнім не буде точно. <laughs> Ну, тому що він ну, дуже хороший, хороші спеціалісти випускає і, напевно, вже пережив своє, переріс з училища на інститут.
Богдан Губський, який опікується освітою на Черкащині вже не перший рік, збирається й надалі ініціювати відкриття тут філій провідних вишів України. Нині народний обранець розглядає кілька подібних звернень педагогічних колективів і намагається знайти їх підтримку з боку держави. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.